Добре там, там, де нас немає. Відповідь знайде той, хто шукає. Ми не німі, німі не ми, наш голос є, ми голос маєм. Ми не німі, німі не ми, наш голос є, лунає. Істина лиш одна, двох не буває. Де
Це моє місто.
Таких, як я, завжди залишають на потім. Цим тьотям, дядям завжди немає до нас діла. Скільки розмов про допомогу дітям. Тільки нас все більше і більше. Кажуть одне, а роблять зовсім інше. Ось на що здатне це суспільство. Жити за ще гіршими законами, ніж ми. Ми судимо своїх, а вони судять всіх. А чому? Лише через те, що сильніші? Чи тому, що звикли до брехні? Ось чому я зневажаю їх суд. Вони не судді для мене. В дитячому будинку у мене є друг. Хоча, точніше, Був друг. Одного разу я прибігла до нього в лікарню, вже залізла на підвіконня, щоб перелізти через вікно. Стою, тримаюсь однією рукою за віконну раму та чую: "Тьотя Лена, а можна я не помру?" Літня жінка за 70 років здригнулась всім тілом. Звісно, звикнути до такого неможливо. Не вміє людина до такого звикати. Ну що ти, мій маленький? Звісно, ти не помреш. Тьотя Лена, розумієте, в суботу в мене день народження. Чи можна я не помру до суботи? Можна! А у вас айфон, який там вже на черзі? 14-й чи вже 15-й? У вас для понтів в холодильнику встроєний MP3 плеєр. Ви літаєте в космос не для науки, а як звичайні туристи. А рак, СНІД, та що там багато інших смертельних хвороб, які ви не можете перебороти. Не те, щоб не можете, не хочете. Я стою, тримаюсь за віконну раму і розумію, що зараз повинна розважати Сашка, розповідати йому, що відбувається на вулиці, як пацани люблять грати в футбол, сніжки, хокей, що вони там ще люблять грати. А пацан дожив до суботи. Він помер через тиждень. У нас в рік гине та зникає безвісті десятки тисяч хлопців та дівчат. А у вас немає на це часу. У вас же є великі важливі справи. А таких, як ми, можна залишити на потім, правильно? Правильно? А в дитячому будинку чому в мене відібрали олівці, пензлики, фарби? Навіть альбом, який подарували мені, і то для всього дитячого будинку відібрали. А його подарували мені! Мені!
Добре там, там, де нас немає, відповідь знайде той, хто шукає. Ми не німі і не ми, Нас голос є, ми голос маєм. Ми не німі, німі не ми, наш голос є, лунає.
Я хочу, щоб мене почули. Я хочу, щоб мене почули. Я хочу, щоб мене почули. Я хочу, щоб мене почули.